Не можна негативно ставитись до рішень, які частково знімають обмеження або реалізують права громадян. Тим паче, якщо це погоджено з Генеральним штабом України. Саме такі слова сказав Данило Гетманцев, голова фінансового комітету, про виїзд хлопців з вісімнадцяти до двадцяти двох років, коментуючи е, той негатив, який в сторону такого рішення е, лунає і лунає вже досить довго. Давайте зараз детально розберемо його заяву. Е, свої думки зможете писати в коментарі. Всім приємного перегляду. Поїхали!
Перше, не можу вас не поцікавитися, яке ваше ставлення до ось цих ініціатив урядових про дозвіл на виїзд нашим громадянам з двадцяти двох років за кордон? Бо хтось каже, що має проблеми на кордоні, хтось каже, що ні, що вже виїхав, і начебто там черги по шість годин. А військові кажуть, що треба заохочувати чоловіків воювати, а не, а не виїжджати. Що ви про це думаєте?
Ну, не можна негативно ставитися до рішень, які б е, забезпечили реалізацію прав громадян. Да, зрозуміло, що у війну вони обмежені, якщо частково воно, воно знімається, то це абсолютно позитивно, тим більше, якщо це погоджено з Генеральним штабом. Як ми розуміємо, це погоджено з Генеральним штабом. Тому, безперечно, таке рішення не можна не вітати. З, з іншого боку, ми бачимо, що воно викликає і нерозуміння з боку суспільства, бо воно є половинчастим, воно є частковим. І тут е, я хотів би, щоб ми всі зрозуміли, і ми всі почули і відчули, що, власне, повного рішення цієї проблеми не може бути до миру.
Угу.
І саме тому, і в тому числі тому, нам так потрібний мир, і нам так потрібно, власне, припинення, припинення війни сьогодні. І саме тому ми робимо багато для того, аби його досягти.
Більше відео дивіться на
Отака от історія. Мені дуже і дуже е, сподобались його слова про те, що не можна не вітати і мож-, не можна не підтримувати е, реалізацію прав і свобод своїх громадян. Бо знаєте, бо в нас е, зараз прийнято тільки обмежувати права е, своїх громадян і розказувати, це вже серед суспільства розвинуто, розказувати один одному, хто як має жити, кому як жити і як кому розпоряджатись своїм життям. Я в корінь це просто не підтримую, так не має бути. Е, має бути е, свобода, так, і чим більше її можна реалізувати, тим краще. Тому е, рішення про виїзд двадцятидвохрічних – це ок, і я впевнений, що якась частина поїде. Поїде не того, що вони бояться мобілізації, так, бо зараз, як мінімум, на сьогоднішній день мобілізація з двадцяти п'яти років.
А люди поїдуть, по-перше, подивитись за кордон, хтось давно вже хотів кудись поїхати, полетіти і так далі. Хтось елементарно вийде на роботу. На роботу в Польщу, в Чехію, в Німеччину, в Данію, в Британію, хто куди. Чому вийдуть? Вийдуть, тому що е, заробити те, що можна заробити в умовній там Данії, Данії там, чи Британії за один місяць, це в Україні можна заробити за рік, а може й не можна заробити. Це вже взагалі залежить від конкретної роботи. Така от історія, тому люди також будуть виїжджати на роботу, будуть збирати гроші і далі вже будуть розпоряджатись ними, як будуть вважати за потрібне. А тепер переходимо, друзі, до другого спікера.